Для Алінки Мисимець сьогоднішній день особливий. Дівчинка вперше прийшла до школи навчатися разом із іншими дітьми у звичайному класі.
Мені подобається.
Разом із Аліною перший раз у шкільний клас прийшли ще тринадцять її друзів. Усі вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації для дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Обрій». Займались фізкультурою та проходили трудове навчання разом із учнями школи номер чотирнадцять.
Бери нитку.
І відрізаю.
Вирізаєш.
Не ріжуть ножнички? А, на тобі ось ці, Алін, на тобі ці ножнички. Ці краще будуть. Тут немає дітей, що одні лучші, а другі хужі. У нас ми всі рівні.
Викладати фізкультуру у збірному класі взявся вчитель Андрій Поліщук. Каже, готуючись до уроку, читав додаткову літературу. Боявся не перезавантажити своїх особливих учнів. Втім, побачивши, як вони працюють на уроці, був здивований.
Дивлячись, як вони грають, я можу зробити висновок, що деякі навіть краще Собрія виконують рухливі, от кеглі збивали ми на точність, вони краще виконували ці вправи. От, є швидкісні вправи, звісно, перевага за загальноосвітньою школою.
Та головне, каже вчитель, вдалося зробити дітям свято.
Класно.
Нормально, сподобалось хорошо.
Супер! Супер!
Дружнім стосункам між «Обрієм» та чотирнадцятою школою вже майже рік. У обох закладах певні, за інклюзивним навчанням майбутнє. Воно на користь і здоровим дітям, і тим, які мають особливі потреби.
Ті школярі, які сьогодні поспілкувалися з нашими дітьми, мені здається, що ці діти вже ніколи не зможуть образити слабшого, вони ніколи не зможуть пройти мимо чужої біди, якогось чужого горя.
А для дітей з особливими потребами це шанс адаптуватися у суспільстві, а відтак не залишатися самотніми.
Зараз це той шанс, де вони зможуть побачити, що потрібно дійсно навчання, де вони зможуть надихнутися на те, що треба розвиватися і щось робити в своєму розвиткові.
Сьогодні для впровадження інклюзії в першу чергу необхідна доступність шкіл, кажуть в «Обрії». Це і пандуси, і спеціальні туалети, і широкі двері. Але найважливіше – виховання толерантного ставлення до особливих школярів. Саме з цього вирішили починати у ЗОШ номер чотирнадцять.
Зустрітися, поспілкуватися, зробити спільну справу і зрозуміти, що дійсно ці діти, діти з особливими потребами, абсолютно є адекватними членами суспільства. Вони можуть робити все те, що й роблять діти звичайні.
Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «ВІТА».